Який колір символізує небезпеку? Відповідь: червоний колір. Який континент знаходиться в усіх чотирьох півкулях? Відповідь: Африка. Скільки годин у трьох добах? Відповідь: 72 години. Став лайк і підпишись, якщо відповів на перші три запитання. Який морський ссавець відомий співом? Відповідь: горбатий кит. Якої країни прапор ви бачите на екрані? Так, це прапор Філіппін. А яка столиця цієї країни? Столиця Філіппін – це Маніла. Чи є країна, яка починається і закінчується на ту саму літеру? Якщо є, то яка? Напиши свою думку в коментарях.